А ми разом колядуємо. Друзі, Христос ся рождає!
Чи дозволите, дороге товариство, заколядувати? Дозволяєте? Ну, благослови Боже і Божая Мати про Різдво Христове колядки співати. А пана пана посеред двора, рай тут розвився, Христос, Христос народився, пана сего в домі Його. Посеред двора світло, світлонька нова, рай тут розвився, Христос, Христос народився, пана сего в домі Його. А в тій світлонці столи, столи стояли, рай тут розвився, Христос, Христос народився, пана сего в домі Його. А на тих столах три копи вина, рай тут розвився, Христос, Христос народився, пана сего в домі Його. Що першим коб'є червоне вино, рай тут розвився, Христос, Христос народився, пана сего в домі Його. А в другім коб'є біло, білоє вино, рай тут розвився, Христос, Христос народився, а пана сего в домі його. А в третім куб'ї медок, медок солодого, рай тут розвився, Христос, Христос народився, пана сего в домі його.
Віншуємо вас нині всі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог допомагає, біда хай загине. Хай у вас все родить жито, пшениця і всяке збіжжя, і всяка пашниця. Тож будьте здорові разом з діточками. Хай горя і смутку не буде між вами. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Перша наша коляда була з Полтавщини, але гріх у Львові не заспівати львівську. Тим паче козакам, козакам, які нас захищають. Львівська колядка для хлопця.
Ой, там за горою, за золотою, там дзвін дзвонить, місяць сход. Ой, там Іванко церковцю золотить, там дзвін дзвонить, місяць сход. Золотить, золотить, золота не стає, там дзвін дзвонить, місяць сход. Пише він листонька, та й до батенька, там дзвін дзвонить, місяць сход. Багатенько пише, та й посилає, най тобі, синочку, Бог допомагай. Пише він листонька,
Та й до матінки, там дзвін дзвонить, місяць кот. Матінка пише, та й посилає, най тобі, синочку, Бог допомагай. Пише він листонька, та й до миленької, там дзвін дзвонить, місяць кот. А миленька пише, злотом посилає, там дзвін дзвонить, місяць кот. Бувай же здоровий, гречний паничу, гречний паничу, пане Іван, не лінуйся встати, нам коляду дати, нам коляду дати, кликати до хати, кликати до хати, дати нам гербати, горілки з медом, ще й пива з ледом.
А за цим словом, бувай же нам здоровий, бувай нам здоровий, славний козаче, Іванку, Васильку, Андрійку, Степанку, Дем'янку, Дениску, Остапчику і всі-всі-всі наші славні хлопці, воїни, не самі з собою, а з своїми побратимами, своєю родиною і зі всією країною. Дай Боже!
Дай Боже! З Різдвом Христовим вас вітаємо, щастя, радості бажаємо, щоб ніколи не хворіли, щоб все мали, що хотіли, щоб і настрій був хороший, і завжди ви мали гроші на донат. Христос ся рождає!
Там за горою, за кам'яною,
Щедрий є вечір, та й добрий є вечір, добрим людям, та й новий вечір.
Там збиралося три товариші.
Щедрий є вечір, та й добрий є вечір, добрим Ми людям, та й на весь вечір.
Первий товариш, ясно є сонце,
Щедрий є вечір, та й добрий вечір. Добрим людям, та й на весь вечір.
другий товариш, срібний же місяць,
Щедрий є вечір, та й добрий є вечір. Добрим людям, та й на весь вечір.
третій товариш, дрібний же дощик,
Щедрий є вечір, та й добрий є вечір. Добрим людям, та й на весь вечір. З Різдвом Христовим вас вітаємо!
Друзі, оплески!
Позволив Бог дождати, позволь Боже провести, та й на той рік діждати. Христос ся рождає!
Славімо його! Поаплодуйте, будь ласка, нашому дрику, такому запальному, який нас щойно запалив вже на різдвяну коляду. Ще гучніше поаплодуйте, будь ласка, їм. І зараз я хочу запросити сюди хор «Глорія» Львівської музичної школи номер 8. Звичайно ж, під ваші, як ви думаєте, гарні бурхливі оплески. Ну це були не бурхливі оплески. Я хочу бурхливі оплески. Давайте гарненько підтримаємо. Оце вже гарно, це вже гарно. Що, будемо колядувати? Поїхали. Ви готові? Готові, все. А пампухи будуть тим, хто найгарніше, найгучніше буде нас тут колядувати. Тому збираємося і налаштовуємося на гарну коляду.
Різдвяна ніч настає, зоряне сяйво з неба б'є, в тихій яснині Вифлеємі, спочив Спаситель на сіні, в тихій яснині Вифлеємі, спочив Спаситель на сіні, різдвяна ніч сіяє, Марія мати співає, люляй же, люляй у жолобочку, малий Ісусе мій, Синочку, люляй же, люляй у жолобочку, малий Ісусе, мій синочку, різдвяна ніч за вікном, все спить тихим сном, свічка горить, дитя не спить, ручками світ благословить, свічка горить, дитя не спить, ручками світ благословить, різдвяна ніч на дворі, глечик куті на столі, а дітвора колядує, з Різдвом Христовим вітає, а дітвора колядує, з Різдвом Христовим вітає. Різдвяна ніч. Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел явився, він сповістив, що в вертепі убогім Христос родився. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадемо, Христа вітаймо. Слава Вишнім Богу рожденому,
Славімо Його! Поаплодуйте, будь ласка.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами оповився, як чоловік з пеленами оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, просимо всі нині, даруй щастя, мир і спокій нашій славній Україні. Даруй
Героям слава! Давайте поаплодуємо гарно нашому хору «Глорія», будь ласка, гарними гучними оплесками за таку чудову, гарну коляду нашу традиційну, яка розпочинає наш колядницький сезон, скажімо так. А зараз, як ви думаєте, що? Я не обманув, коли говорив про пампухи. Зараз усі, хто гарно і голосно колядував, зможуть попробувати наші пампушки. Перші наші коляднички вже найдені. Я сподіваюся, всім вистачить. Ну що ж, я усім дуже-дуже дякую. Я бажаю всім веселих свят, спокійних свят. Підтримуйте Збройні Сили, приходьте сюди до цієї шопки, вона буде тут знаходитись до кінця різдвяних свят. Усім гарного святкового періоду. Христос рождає!
Ісус ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, боги Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми рождені йому поклін даймо, слава Вишній йому заспіваймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, боги Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Христос ся рождає! Там різдвяну ніч, зорі горять, в різдвяну ніч люди не сплять, бо ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. Бо ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. В різдвяну ніч залишим сум, позбудьмося лукавих дум, хай десь приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. Хай десь приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. В різдвяну ніч Бога молім, хай він прийшле
Всім, хай десь приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. Хай десь приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Дякую. Гарних, мирних різдвяних свят всім. Дякую.
Дякую вам.